Золоті слова професора, які змінили моє життя. Професор престижного університету з наміром дати студентам цінний урок на все життя написав на дошці велику цифру один і пояснив: Один – це ваша людяність, найнеобхідніша в житті риса. Потім поруч з цифрою один написав нуль і сказав: А це ваші досягнення, які через людяність роблять вас кращими в десять разів. Ще один нуль – це досвід, з яким ви станете кращими в сто разів. І так додавав нуль за нулем. Успіх, любов, кожен доданий нуль в десять разів облагорожує людину. Раптом він стер цифру один, що стояла на початку ряду чисел. На дошці залишились нікчемні, нічого не значущі нулі. Професор продовжив: Але якщо у вас не буде людяності, все інше нічого не варте.